Suck the life right out of my veins.
Усім привіт! Радий вітати вас на нашому каналі. І сьогодні у нас обзор MagicYoYo D один. Ну що ж, давайте перейдемо до його огляду. Йо-йо приходить до нас в ось такій коробочці оновленій, красивій. І давайте її розпакуємо, глянемо, що тут всерединці. Так, значить, у нас приходить йо-йо. Ось така. Тоді тут, тут додатково ще йде інструкція, напевно, що так, це інструкція стандартна для новачків. Показано, як виміряти йо-йо, як, як виміряти точніше нитку, як зав'язати на пальцю від, тоді як закрутити на йо-йо, як начепити на йо-йо, як закрутити на йо-йо. І навіть як кинути і зробити бінд. Ну, в принципі, це йо-йо не, не типове, воно, точніше, воно типове, воно для гри в стилі два А, а точніше в стилі лупінг називають його люди. Це дуже цікавий і видовищний стиль. Коли йо-йо кидаєш і відразу повертаєш руку, але ти його відразу в руку не ловиш, а кидаєш знову, і таке відчуття, що ти як людина-павук. Особливо це красиво виглядає, коли двома йо-йо зразу ти так робиш ці трюки. І так, значить, давайте ми це в сторону. Ось така от нитка. Значить, яка кольорова гама? Значить, йо-йо може бути в такому варіанті зеленому. Досить красивий колір. Таке відчуття, ніби воно аж прям просвітлюється. От воно таке напівпрозоре. І воно так гарно, як ніби світиться. Тоді такий темно-синій колір. Значить, такий темніший. Ось такий колір. І ось такий червоний колір. Він також такий більш прозорий, ну, але гарно досить виглядає. Так, що ж ми маємо ще? Давайте глянемо, який матеріал. Матеріал пластик, досить міцний. Тому якщо ви навіть його вдарите об землю, йому нічого не буде. Тому що, бачите, отут виходить пластик такий напівпрозорий, що ви бачите, а отут весь оцей ободочок, він з дуже такого твердого пластику. От зараз, слухайте, бачите, який тут звук, а який тут. Ну, тобто це все не порожнеча, тут, от тут повністю всюди пластик. Ну, а тут всередині порожнеча. І така от надпись. MagicYoYo і D один. І як воно крутиться, таке відчуття, що оцей, не знаю, як це назвати, це як ш-, як шурікен якийсь. Воно таке відчуття, як теж, як воно крутиться. Давайте ми його розкрутимо.
Так. Що у нас тут всередині? Дві оськи. Значить, тут можна, тут два болтики можна відкрутити, якщо вам потрібно поміняти тут болтика. І ось така тормозна система. Тобто це не, не силіконове кільця, а пластик, який отак от виступає і за рахунок цього йо-йо повертається в руку. Це досить довговічна тормозна система, тобто тут претензій нема. Так, тоді одна половинка, яка вставляється ось сюди, воно йде ось так. Все надійно, не просто пластик, а тут металева вставка, яка йде до цього болтика. Тобто все в металі. Це дуже надійно. За це плюс. Тоді у нас йде ось така оська з підшипником. Значить, сам підшипник, зараз я його тако покладу вам, щоб ви розуміли, який це масштаб підшипника. Ось це мій пазюра, а це, а це самий підшипник. Ну, дуже малесенький, але тим паче він металевий. Крутиться він чудово тут. Тільки що в мене навіть пальців не, не вистачає, за великі мене пальці, щоб його покрутити, він дуже-дуже маленький. І я вже відчуваю, що він з заводу прям е, змащений в смазці. Це дуже добре, і його буде чудово повертатися. Кладемо його сюди. Тоді тут також ви бачите е, та сама тормозна система, два болтики, щоб можна було відкрутити, поміняти оську. Оська, хочу звернути увагу, як вона намертво просто тут причіплена, тобто вона не люфтить, не скрипить, не, не має ніякого навіть міліметрику. Просто от дуже-дуже-дуже міцно тут тримається. І така сама металева вставочка, яка йде напряму до болтика. Ну, тобто все дуже надійно і все дуже чудово. Я вражений просто якістю цього йо-йо. Так, давайте ми його так скрутимо. Так, чекайте. Якщо оця штучка випадає, це нічого страшного, вона так і має бути. Не переживайте. Так, зараз воно може не цією стороною. Його. О, ось так, бачите, все дуже плотненько підігнано одне до одного. Нічого не шатається, не люфтить. І тут так само чудово залізло. І ось такі дві чудові половинки йо-йо. Пластик виглядає дуже міцним і якісним. Тобто це не якийсь такий, знаєте, як ви берете от враження китайське якесь йо-йо купили, таке, знаєте, за пару гривень, що той пластик в руках таке відчуття, що зараз зламається. Тут ні, тут воно і витримає ваші удари, і все, що ви будете вивчати. Тобто в цьому проблем не буде зовсім ніяких. Ось таке чудове йо-йо. Давайте ще раз покажу, яка кольорова гама. Така зелененька. Ось таке синє. Прикольне також йо-йо.
І ось таке червоненьке. Всі кольори дуже прикольні, кожен може підібрати собі, який до душі, який до вподоби буде. І вивчати стиль два А. Так, ну що, давайте ще візьмемо ось така от ниточка йде в комплекті. Візьмемо її, начіпимо. Щоб почати грати на цьому йо-йо, не потрібно знати трюк бінд, тому що воно повертається за допомогою простого подьоргування йо-йо до себе. Це великий плюс. І йо-йо має не форму метелика, а стандартну форму такого класичного йо-йо. Тому що якби воно мало форму метелика, йому було б незручно повертатися в руку і відбиватися знову. А тут така форма збалансована, тут центр тяжіння, по суті, вага вся сконцентрована ось тут, і воно рівно ви можете скоригувати, куди йо вам буде повертатися в руку. Ну, тобто це дуже добре. Так, давайте ми начіпимо шнурочка. Так, он файний новенький шнурок, дуже якісний. Також хочу відмітити це. Ось так. Тут навіть не потрібно, напевно, що отак робити. Тут мені здається, що воно просто, да, воно просто так закрутиться. Це йо з першого вигляду виглядає як ніби таке просте дитяче, але насправді це для професійних трюків в стилі два А. Тобто дуже хороше йо. Ось така красота. Ну що ж, давайте ще подивимося, які трюки можна робити на цих прикольненьких йо-йо.
Fill me up with your smile. Now the sunshine brings the light. Fill me up with a flame. I will let you in this game. Take me out when I'm down. 'Cause with you I'm safe and sound. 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 I'm safe and sound.
With your smile, now the sunshine brings the light. Fill me up with a flame. I want you in this game. Take me out when I'm down. 'Cause with you I'm safe and sound, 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 safe and sound. Make, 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 make that beat.